Найзірковіший місяць для серіалів, екранізації великих романів та довгоочікувані прем'єри. Тож давайте розбиратися, що будемо дивитися у квітні. Ріплі – стильний чорно-білий трилер з Ендрю Скоттом за романом «Талановитий містер Ріплі» Патріції Гайсміт. У 1960-х дрібний шахрай Том вирушає до Італії, щоб повернути на батьківщину Дікі, безтурботного сина американського магната. Під час своєї місії соціопат і віртуозний брехун Том розуміє, що не хоче розлучатися з богемним життям, і він починає копіювати повадки Дікі та стає дедалі небезпечнішим для оточення. Серіал вийде 4 квітня. Шуґар – новий серіал з Коліном Фаррелом. Він грає приватного детектива, який шукає зниклу онуку легендарного голлівудського продюсера, та в результаті починає нитка за ниткою розплутувати клубок таємниць. Прем'єра перших епізодів 5 квітня. Паразит Сірі. Серіал розповість про групку людей, які вступають у боротьбу з невідомими паразитами, котрі почали захоплювати людські тіла і здобувати владу. Прем'єра проекту відбудеться 5 квітня. Антрацит. У 1994 році масове самогубство у секті в центрі маленького альпійського села стало національною новиною. 30 років по тому вбивство жінки, вбитої за ритуалами цієї дивної спільноти, порушує спокій села. Серіал вийде 10 квітня. Фоллаут. Картина заснована на одній з найкращих серій відеоігр усіх часів. Через 200 років після апокаліпсису ніжні мешканці розкішних укриттів від радіоактивних опадів змушені повернутися в опромінений пекельний пейзаж, який залишили їм їхні предки. Вони шоковані тим, що на них чекає неймовірно складний, до божевілля дивний і вкрай жорстокий всесвіт. Перші епізоди вийдуть 11 квітня. Оленя. У центрі сюжету дивні та заплутані стосунки коміка невдахи Данні з жінкою на ім'я Марта, чия приязність переростає у нестримну одержимість. Все починається з невинної взаємодії. Відпрацьовуючи зміну за барною стійкою, Данні проявляє доброту до Марти, відвідувачки, чию вразливість видно неозброєним оком. Прем'єра 11 квітня. Франклін. Екранізація роману «Велика імпровізація Франклін, Франція і народження Америки» розповість про те, як у грудні 1776 року, коли доля американської незалежності повисла на волосині, Бенджамін Франклін вирушив на таємну місію у Францію, що стало для нього неабияким випробуванням. Перші серії вийдуть 12 квітня.
Симпатик — перший серіал з Робертом Дауні молодшим. Це шпигунський трилер і крос-культурна сатира про боротьбу напівфранцузького, напівв'єтнамського комуністичного шпигуна в останні дні війни у В'єтнамі та його вигнання до Сполучених Штатів Америки. Прем'єра стартує 14 квітня. Під мостом — новий серіал із зіркою фільму «Вбивці квіткової повені». Кримінальна драма, заснована на реальних подіях 1997 року. 14-річна Ріна вийшла з друзями на вечірку і не повернулася додому. Розслідувати справу береться місцевий поліцейський Кем Бентлет, а також письменниця Ребека Годфрі. Прем'єра 17 квітня. Хроніки Спайдервіка. Гелен Грейс і її діти Джаред, Саймон і Мелорі переїжджають з Нью-Йорка в отриманий у спадок будинок Спайдервік у Мічигані. 15-річний Джаред натрапляє на Богарта і розуміє, що магічні істоти справді існують. Двоюрідна бабуся Люсінда спонукає хлопця знайти сторінки з батьківського посібника про чарівних створінь і захистити їх від лихого орга. Прем'єра 19 квітня. Вихід другого сезону одного з найпопулярніших документальних серіалів «Таємниця мільярдера» запланований на 21 квітня. Огляд першого сезону вже є на каналі. Мертві хлопці-детективи. Цей новий фантастичний серіал у всесвіті пісочного чоловіка розповідає про двох підлітків, що зустрілися після смерті і готові зробити будь-що, аби лишитися разом. За допомогою ясновидиці Крістал вони працюватимуть у команді над розв'язанням найбільш загадкових паранормальних справ у світі смертних. Прем'єра 25 квітня. Вуаль. Елізабет Мосс грає ефектну, але непередбачувану агентку Мі-6, чия нова місія заводить її на роздоріжжя між Лондоном, Парижем та Стамбулом. Автор сценарію – геніальний Стівен Найт з «Гострих картузів». Прем'єра перших епізодів серіалу 30 квітня.